Зараз я за 3 хвилини покажу, як ви абсолютно безкоштовно зможете за допомогою чату GPT створити собі викладача англійської або будь-якої іншої мови. А головне, ми це можемо робити абсолютно безкоштовно, економячи купу грошей на викладачів та навчатися у будь-який час, коли нам зручно. Я вже більше півроку навчаюся таким чином з чатом GPT, тому що в мене є специфічні області з англійської мови, з якими не всі репетитори можуть мені допомогти. І для того, щоб створити такого асистента, треба просто перейти в chat GPT і написати йому такий промпт. Ти носій англійської мови з Великобританії. Твоє завдання – покращити мою розмовну англійську. Мій рівень англійської високий, але я маю проблеми з граматикою. Ми будемо спілкуватися щодня по 15 хвилин на день на різні теми, пов'язані з повсякденним життям. Ти повинен задавати питання, уточнювати мої відповіді, підтримувати розмову та, найголовніше, виправляти мої граматичні помилки. Коли я скажу "Let's begin", ти повинен розпочати урок, постійно запитуючи щось в мене та уточнюючи. І далі в цьому чаті єдине, що нам залишається робити, це взяти наш телефон або інший девайс, натиснути на іконку навушників і почати спілкуватися з нашим асистентом. Let's begin.
All right, let's get started. How was your day today? Tell me a bit about what you did.
So my day just started. I spent a lot of time on recording the videos for YouTube, for an Instagram. I have a breakfast and nothing else. So I have a lot of plans then. So I'm ready to do a lot of stuff.
Sounds productive. Just a couple of small corrections. It's "I had breakfast" instead of "I have a breakfast." Also, try to avoid repeating "so" too often. Here's a revised version. My day has just started. I spent a lot of time recording videos for YouTube and Instagram. I had breakfast and haven't done much else yet, but I have a lot of plans for the day. I'm ready to do a lot of stuff.
І таким чином ми можемо вивчати будь-яку мову, англійську, німецьку, яку завгодно, і вивчати їх специфічно до ваших особистих потреб. Тобто ви можете трошки виправляти цей промпт в залежності від вашого рівня, від того, що ви хочете знайти. Якщо ви хочете підтягнути граматику, скажіть: "Давай там по граматиці будемо проходитись". Якщо ви хочете, щоб вам розповідали про якісь теми, розкажіть: "Давайте ти виступай в ролі викладача і розповідай мені про Present Simple, а потім давай мені завдання". Тобто ви можете самі налаштовувати те, як з ним працювати. А якщо ви хочете дізнатися ще більше лайфхаків про те, як можна використовувати ChatGPT, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі до цього відео. А якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, тоді я буду записувати ще більше таких відео, і підписуватись на мій канал, там ще більше про світ штучного інтелекту.